Добрий день. У світі зараз активно обговорюють повідомлення про те, що під час рейда з метою захоплення президента Венесуели Ніколаса Мадуро Сполучені Штати застосували потужну таємничу зброю, яка змусила венесуельських солдатів падати на коліна, викликала у них кровотечу з носа, а також харкання та блювання кров'ю. Вчора в соціальній мережі екс-прес-секретар Білого дому опублікував англійський переклад свідчення одного із венесуельських вояків, в якому от, ну, цей вояк або охоронець розповів, як американські війська знищили сотні бійців, не втративши жодного солдата, і використовуючи технології, яких він ніколи не бачив та не чув. Я не знаю, звідки взято оригінал оцього інтерв'ю. Я вже побачив англійський переклад, який опублікований в мережі X прес-секретарем Білого дому. І от саме з посиланням на англомовну публікацію про це зараз пише безліч газет по всьому світу. Отже, про що там йде мова? Охоронець. У день операції ми нічого не чули. Ми були на варті, але раптово всі наші радарні системи вимкнулися без жодних пояснень. Наступне, що ми побачили, це дрони, безліч дронів, що літали над нашими позиціями. Ми не знали, як реагувати. Інтерв'юер. Що ж сталося далі? Як пройшла основна атака? Охоронець. Після появи цих дронів прибули кілька гелікоптерів, але їх було дуже мало. Я думаю, що ледве 8 гелікоптерів. З цих гелікоптерів спустилися солдати, але дуже невелика кількість, можливо, 20 чоловік. Але ці чоловіки були технологічно дуже просунутими. Вони не були схожі ні на що, з чим ми боролися раніше. Інтерв'юер. А потім почалася битва? Охоронець. Так, але це була справжня різанина. Нас було сотні, але в нас не було жодного шансу. Вони стріляли з такою точністю та швидкістю, здавалося, що кожен солдат вистрілює по 300 пострілів за хвилину. Ми нічого не могли вдіяти. Інтерв'юер. А ваша власна зброя, хіба вона не допомогла? Охоронець. Жодної допомоги, бо справа була не лише у зброї. У якийсь момент вони щось запустили. Я не знаю, як це описати. Це було дуже схоже на інтенсивну звукову хвилю. Раптом я відчув, ніби моя голова вибухає зсередини. У всіх нас почала текти кров з носа. Дехто блював кров'ю. Ми впали на землю, не в змозі рухатися.
Інтерв'юер. А ваші товариші, чи вдалося їм чинити опір? Охоронець. Ні, зовсім ні. Ці 20 чоловік без жодної втрати вбили сотні з нас. Ми не мали жодної можливості конкурувати з їхніми технологіями, з їхньою зброєю. Клянусь, я ніколи не бачив нічого подібного. Ми навіть не могли встати після тієї звукової зброї чи чогось такого. Інтерв'юер. Тож, на вашу думку, решта регіону повинна двічі подумати, перш ніж протистояти американцям? Охоронець. Без сумніву. Я надсилаю попередження всім, хто думає, що може боротися зі Сполученими Штатами. Вони не мають уявлення, на що здатні. Після того, що я побачив, я ніколи більше не хочу бути по інший бік цього. З ними не можна зв'язуватись. Інтерв'юер. А тепер, коли Трамп заявив, що Мексика є у списку, чи вважаєте ви, що ситуація в Латинській Америці зміниться? Охоронець. Безумовно. Усі вже про це говорять. Ніхто не хоче пережити те, через що пройшли ми. Тепер усі двічі думають. Те, що тут сталося, багато чого змінить не лише у Венесуелі, а й у всьому регіоні. Давайте розбиратися. Охоронець каже, що був якийсь потужний акустичний сигнал, внаслідок якого він та інші бійці втратили орієнтацію, падали на коліна, їх нудило, вони харкали кров'ю тощо. І тут мені згадуються ідеї британського вченого Девіда Джонса, який у 1960-1970 роки вів гумористичну рубрику в журналі New Scientist. Рубрика називалась «Колонка Дедала». Там він публікував статті, де писав, що от мій друг Дедал пропонує, ну і описував винаходи цього Дедала, які насправді були таким технологічним гумором, але при тому він їх оформляв так, що підводив наукову базу, проводив розрахунки, і це все виглядало як дійсно реальне дослідження і реальний винахід. Знов повторю, це був технологічний гумор, але з часом багато ідей стали темами серйозних наукових та технологічних досліджень. І понад це, в подальші десятиліття приблизно 20% оцих от жартівливих винаходів були так чи інакше, ну, в якійсь там частині реалізовані на практиці.
Один із винаходів має назву "запаморочний звук". Він пропонував це для того, щоб боротися з птахами, які обсідають карнізи і пам'ятники, і там гадять. Для того, щоб цього не сталося, пропонувалось запускати такий акустичний сигнал, який буде викликати у них втрату рівноваги, і тому ці птахи просто не зможуть сидіти на цих карнізах, на цих пам'ятниках, ну і відповідно не будуть на них гадити. Сам сигнал цей має форму не традиційної гармоніки і не якісь там піки імпульсів. Ні, там складна форма сигнала, яка розрахована саме так, що розкачує рідину в вестибулярному апараті, і тоді власник цього вестибулярного апарату втрачає орієнтацію в просторі, втрачає почуття, де верх, де низ, і дійсно не може тоді утриматись на тій поверхні, де хотів сидіти. Ну і таким чином карнізи і пам'ятники будуть чистими. В подальші роки приходили такі неясні сигнали, що в деяких країнах військові намагалися розробити форму такого сигнала, розробити генератори от подібних сигналів, які були розраховані на те, щоб розкачати рідину в вестибулярному апараті людини. Якщо це дійсно можна досягнути, то тоді подача от такого от сигналу, який буде з одного боку чутися як акустичний сигнал, а з іншого боку у людини почне розкачуватися рідина, людина втрачає орієнтацію в просторі, людина втрачає почуття верха і низа, і тоді дійсно буде падати на коліна, ну і як побічний ефект буде запаморочення, блювота, ну і, можливо, навіть із кров'ю. Тобто ті симптоми, які приблизно і описував от цей от охоронець. Але тут у мене є все ж таки деякі сумніви, тому що сам от цей пост, само це інтерв'ю, воно малює настільки апокаліптичні картини, що викликає, ну, особисто у мене викликає недовіру. Ну, відомо, що хто боїться, у того в очах двоїться, і людина цілком може брати і, ну, що називається, згущувати фарби. Все це може бути. Крім того, я не знаю перше джерело іспанською мовою, тому що я вже бачив англійський переклад, опублікований в аккаунті прес-секретаря Білого дому, з якого, власне, я і зробив переклад на українську.
І світові ЗМІ, вони посилаються саме на аккаунт прес-секретаря Білого дому. Тому у мене є глибока підозра, що ця публікація – це продовження операції з захоплення Ніколаса Мадуро, і це інформаційно-психологічна спецоперація, яка є продовженням для того, щоб фактично залякати охоронців військових і в інших країнах, куди може бути спрямована чергова місія от американських командос. Щоб вони з самого початку боялися і не ризикували чинити опір. Навіть якщо вони і не повірять цьому повідомленню, все одне десь там в підсвідомості буде так трошки жеврити думка, що а раптом це дійсно так і є, як би чого не вийшло. І саме цього і хочуть досягнути автори цієї публікації. На все добре.